Да? Чоловіки не екстрасенси. Вони не знають, що ти хочеш. Вони навіть натяків не розуміють. Да? Ти маєш створити умови, не прохання, а умови, щоб він захотів давати. Якщо ти не створила оці умови, то він не дає. Навіть якщо він дуже любить. Бо він взагалі не розуміє, що йому робити. Він носки не може знайти. Ну, дівчата, об'єктивно. Що він там придумає? Він придумає великі ідеї, робить бізнеса, це да. Далі, наступна установка. Я сильна, мені не потрібні його гроші. Я і так сильна, мені його гроші не потрібні, да? І дивіться, сила це не дорівнює, що я відмовлюсь від своєї жіночності. Що якщо я жіночна, то я слаба. Да ні. Сила не дорівнює відмову від жіночності, да? Госпожа дуже сильна, але вона бере, звісно, тому що це її стандарт. Не слабкість, а стандарт. Розумієте? Вона прекрасно знає свою цінність.